Нехай благодать Господа, нехай заступництво преподобних Іова та Амфілохія завжди будуть з вами. Народна приказка каже, до пустого колодязя за водою не ходять. Тому і цей черговий хресний хід, який мені довелося зустріти по рахунку вже сьомий перед святом Почаївської ікони Божої Матері, свідчить усім нам про велику віру в триєдиного Бога, про велику благодать Пресвятої Богородиці. І наостанок вам розповім такий випадок, який трапився у тисяча сімсот двадцять першому році. Ми всі з вами знаємо, що прийшли на святкування великого свята Почаївської ікони Божої Матері. Це свято встановлене в пам'ять визволення Святої Лаври від нашестя турків чисельністю п'ятдесят тисяч у тисяча шістсот сімдесят п'ятому році. І ось у тисяча сімсот двадцять першому році один освічений монах Почаївської лаври взяв благословіння і вирушив паломництво на святу землю. На той час шлях пролягав до Одеси, з Одеси в Туреччину і далі вже з Туреччини на територію Палестини. Ох, яка і велика у вас Мадонна, засвідчив мусульманин. Дійсно, яка велика у нас Богородиця. Тому від імені намісника Почаївської лаври приносимо вам три наших слова. Спаси вас, Господі! Зараз для усіх вас накритий обід в паломницькій трапезі. Усі маєте можливість залишити свої хоругву і хрести в Преображенському соборі десь справа або зліва, підкріпити свої фізичні сили і ввійдіть в обитель Божої Матері і розділіть загальне торжество на честь Цариці Небесної, яка вища ангелів і архангелів, яка приймає кожний крок вашого хресного ходу, яка зарахувала кожну пролиту краплинку вашого поту, яка зустрічає вас тут, на святих воротів цієї лаври, з великим наступаючим святом. Христос воскресе!